Добрий день. Як зв'язок? Мене чути?
Так, чути, добрий день, нормально чути.
Так, чи є у нас представники суб'єкта господарювання?
Так, від суб'єкта господарювання фермерського господарства Ковбаси Віктора Олеговича, економіст Любочкін Микола Михайлович.
Так, чи є у нас представники громадськості? На даний час поки що немає. Значить, сьогодні у нас 25 листопада 2025 року і об 11 годині ми проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля стосовно влаштування системи зрошення полів на орендованих земельних ділянках на території Бігацького та Сахнівського старостинських округів Березнянської територіальної громади Чернігівського району Чернігівської області з виділенням черг поливу по роках. Перша черга – перший рік – земельна ділянка поля номер 1 площею 108 гектарів, друга черга – другий рік – земельна ділянка поля номер 2 площею 46 гектарів та третя черга – третій рік – земельна ділянка поля номер 3 площею 86 гектарів. Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 12981. Громадські слухання проводяться на вимогу закону України про оцінки впливу на довкілля, який зобов'язовує фермерське господарство Ковбаси Віктора Олеговича як суб'єкта господарювання попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Відповідно до примітки 2 підпункту 2 пункту 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації як уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Катерина Сердюк, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, і я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Звертаю вашу увагу, у нас ведеться відеозапис.
який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також посилання на відеозапис буде оприлюднено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також хочу повідомити вас про те, що в разі в місті, де ви знаходитесь, оголошено повітряну тривогу, ви маєте потурбуватись про свою безпеку та за бажанням перейти в безпечне місце чи укриття. При цьому департамент переривати трансляцію не буде. Лише просимо вас повідомити про те, що ви переходите в безпечне місце, щоб ми могли почекати, продовжити громадські слухання. А наразі <clears throat> наразі до громадських слухань. Микола Михайлович, попрошу вас в чаті написати вашу посаду, прізвище, ім'я по батькові. Дякую. Так, до громадських слухань приєднався економіст фермерського господарства Ковбаси. Перепрошую.
Віктор Олегович.
Дякую. Ковбаси Віктора Олеговича Любочкін Микола Михайлович. Так, <clears throat> і станом на 11:05 представники громадськості до громадських слухань не приєдналися. І за загально прийнятими правилами ділового етикету ми почекаємо до 11:15 і потім будемо дивитись, в якому форматі продовжуватимемо проведення громадських слухань, в залежності від того, доєднаються представники громадськості чи ні. Я зараз виключу свій мікрофон і камеру, ви можете зробити так само, але переривати запис не буду. Тобто, якщо хтось має бажання доєднатись, то ми почуємо. А наразі чекаю вас об 11:15, щоб далі продовжити.
Добре, дякую.
Будь ласка, повертаємось. Зараз у нас 11:15 ранку 25 листопада 2025 року. І до громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо влаштування системи зрошення полів на орендованих земельних ділянках на території Бігацького та Сахнівського старостинських округів Березнянської територіальної громади Чернігівського району Чернігівської області з виділенням Черг поливу по роках. Перша черга, перший рік, земельна ділянка поля номер 1 площею 108 гектарів, друга ділянка, другий рік, земельна ділянка поля номер 2 площею 46 гектарів та третя черга, третій рік, земельна ділянка поля номер 3 площею 86 гектарів. Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 12981. Представники громадськості не приєдналися. Відповідно, буде складено відповідний акт про неявку представників громадської на громадські слухання. Посилання на цей відеозапис буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному вебсайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. І відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Всім бажаю гарного, мирного, тихого дня. Дякую за увагу. До побачення.
Дякую, до побачення.